Всім привіт! З вами знову Юля, і ви на каналі Десь за Великим Лугом. І як ви вже помітили, я дещо зникла. Останнє відео було викладено першого жовтня, а зараз вже двадцяте. Принаймні я записую двадцятого, та й думаю двадцятого викладу. На це були певні причини. Спочатку я просто застудилася, потім батько потрапив до лікарні, а потім вже я сама почала ходити по лікарях, і мені виписали антидепресанти та декілька гормональних препаратів. В зв'язку з цим всім я почала брати комішки, тому якщо захочете підтримати мене, зазирайте на мій телеграм-канал, посилання на який я залишу в коментарях. Там ви знайдете прайс та можливість зв'язатися зі мною. Прайс я також залишу на цьому відео, щоб ви просто подивилися. Але нагадую, що зв'язатися зі мною можна і в телеграмі. Я малюю ваших персонажів за плату від двадцяти до вісімдесяти чи ста гривень, в залежності від обраного формату та способу малювання. Як розумієте, в житті у мене відбувається щось на кшталт поїздки на американських гірках. Але не переймайтеся, здається, я в нормі. Мені просто прописали ліки і мені має стати краще, ніж є на цей момент. А взагалі я малюю, заповнюю скетчбук. Може, зараз навіть погортаю, чи перед оглядом, чи після огляду. Це буде як спойлер до майбутніх оглядів. А це наліпки, я купила їх для оформлення. В пакетику покажу всі, а в коробочці навіть не знаю. Вони маленькі, там їх дуже багато. Може, дістану не всі, взагалі тут вони за тематикою ліс та рослин. Ну що, зараз будемо дивитися. Так, все-таки спочатку, думаю, покажу вам наліпки, а потім, може, покажу щось із скетчбука, як і обіцяла. Я взяла їх через те, що мені сподобалося, що вони доволі щільні, і те, що вони не маленькі. Якщо подивитися в порівнянні з моїми руками, з моїми пальцями, вони доволі великі і, наприклад, їм можна щось заклеїти, наприклад, якщо е, пройшло щось з попереднього розвороту, якщо я там малювала, наприклад, маркером чи чимось іншим, можна буде гарно закрити те місце, де пройшло. Мені подобається їх е, приємна затишна атмосфера, я б так сказала, cozy vibe. І, до речі, якщо там е, щось зі звуком, зараз на вулиці чутно тривогу, я сподіваюся, вам цього не чутно, але якщо ви щось там чуєте, попереджаю, ну все нормально, все добре. Ось такі наліпки, мені дуже подобається, що вони у вигляді фотографій. Я просто зараз показую вам їх, у мене немає ніякого сценарію, я особливо не готувала ніяких слів, тому що, розумієте, я дуже довго пропадала і якось не хочеться витрачати дуже багато часу на те, щоб там щось прописувати, щось готувати. Я просто хочу знову повернутися до того, щоб знімати вам відео. У мене є певні заготовки, ну а поки що у мене є ці наліпки, мені захотілося поділитися своїми придбаннями, тому що, ну, розумієте, Я дуже довго була відсутня на каналі і якось треба повертатися. Тому ось перший набір виглядає так. Наступний набір такий маленький. Взагалі, коли я отримувала їх, я була здивована тому, наскільки маленький саме оцей набор. Я знала, що ці будуть доволі великими, але якщо подивитися, то тут одна наліпка розміром з саму упаковку, яка ще передбачена тут для того, щоб її можна було повісити кудись. І це наліпки на тематику лісу. Я не знаю, чи буду взагалі показувати все, тому що вони тут так щільно упаковані, їх тут дуже багато. Думаю, я покажу дещо частково, може просто зараз дістану декілька рандомних і покажу так, як воно є. Я навіть не знаю, як їх обережно діставати, тому що я просто так дивлюся, воно дуже щільно запаковано. І я би не хотіла щось там пошкодити чи щось там підірвати, тому що, ну, я дуже хотіла саме цей набір, мені він подобається. От бачите, тут такі квіточки, рослини. Там мають бути ще з грибочками, там з листочками, але то я вже навряд чи буду зараз показувати. Може, я перед тим, як публікувати та виставляти відео, сфотографую, може вставлю, якщо я все-таки наважуся дістати абсолютно всі. Але от, от такий набір. Він мені також дуже подобається. І думаю, зараз покажу дещо зі скетчбука, тому що, розумієте, якось із навчанням, із здоров'ям справи такі, що, ну, я якось не можу вести скетчбук настільки продуктивно, як вела його влітку, тому що, ну, ті, хто зі мною давно, знають, що я за це літо завершила повністю квадрати скетчбук Art Creation, тобто я за три місяці заповнила вісімдесят листків, сто шістдесят сторінок. Ну, як на мене, це доволі продуктивно. Але якщо дивитися на той скетчбук, який я заповню зараз, то за місяць у мене не могло назбиратися тільки розворотів десять. І то, якщо там подивитися, то там були якісь скетчі. Я не можу назвати всі малюнки, які у мене тут наявні, якимось повноцінними чи якимось складними. Ну, тому зараз просто покажу вам скетчбук, щоб ви не думали, що я просто десь загубилася.
Так, ну це мій скетчбук. Ви бачите його вперше, тому що я, здається, не показувала його ні на якому з минулих відео. Так, у мене є записані матеріали з тим, як я малюю в цьому скетчбуці, але на момент виходу цього відео вони ще не будуть опубліковані. Тому так, ви бачите його вперше. Це доволі екстремальний формат для мене, я ніколи в такому не малювала, і це для мене було доволі незвично. В перший час я дуже боялася малювати в ньому, тому що, ну, для мене це було абсолютно незвично. Я не знала, що малювати, як малювати, але, як бачите, ну, все йде своїм шляхом, все малюється, все робиться. Я не можу назвати цю частину відео якимось оглядом, тому що, ну, я просто хочу поділитися з вами тим, що відбулося в той період, в який я не випускала відео. Тому, думаю, вам слід очікувати того, щоб я буду випускати відео більш регулярно, те, що я скоро з'явлюся з новими матеріалами, з новими малюнками та буду розповідати вам дещо цікаве. Ну, ось дещо вам показала, тому, думаю, на цьому все. І ще раз скажу, що це відео абсолютна імпровізація, я не записувала ніяких е, планів, нічого не робила, це просто максимально е, спокійне розмовне відео, це як просто поговорити з кимось за чашечкою чаю. Тому е, очікуйте наступних відео, а з вами була Юля, і ви були знову на каналі Десь за Великим Лугом.